Пише мені сьогодні клієнтка: "Таня, я чотири рази робила перманентний макіяж брів, і в результаті все одно мої брови залишились синього кольору і попливші. І кожен з цих майстрів мені казав, що проблема в моїй шкірі, що в мене неправильна шкіра". Зайчики, котики мої, це все неправда. У вас всіх правильна шкіра. Можливо, майстер зробив щось не так, то це да. Неправильно підібрав пігмент або неякісний пігмент, дуже глибоко його е- забив. Можливо, також, що тату краскою зробив е- клієнтові брівки, а цього робити не можна. Будь ласка, котики, перед тим, як ви хочете зробити якусь процедуру, питайте у майстра заживші роботи, як вони виглядають через рік, через два. Нормальний майстер, він вам все покаже. Ненормальний не буде показувати.